Вітаю, мене звати Катерина. Сьогодні ми з вами розберемо декілька прикладів наголосу. Перший приклад у нас буде слово ваги. Наголос ставиться на літеру А. Ми з вами не кажемо ваги. Ну ось, наприклад, ваги сьогодні в магазині сказали, що курятина важитиме десь цілий центнер. Наступний приклад у нас з вами буде соломинка. Наголос ставиться на літеру И. Ми з вами не кажемо соломинка. Ось, наприклад, в мене в огороді росте невеличка соломинка. Наступний приклад у нас з вами буде український. Наголос ставиться на літеру Ї. Ми з вами не кажемо український. Ну, ось, наприклад, я сьогодні куштувала дуже смачний український тортик. Наступний приклад у нас буде з вами донька. Наголос ставиться на літеру О. Ми з вами не кажемо донька. Ну, ось, наприклад, моя донька сьогодні вперше навчилася готувати картоплю. Також само, як і слово дочка. Наголос е, ставимо на літеру А. Ми не кажемо з вами дочка. Ось, наприклад, моя дочка сьогодні пішла до першого класу. Е, наступний приклад у нас буде слово новий. Ми наголос ставимо на літеру И. Ми не кажемо новий. Ось, наприклад, моя матуся сьогодні подарувала мені новий телефон. Наступний приклад у нас буде випадок. Наголос ставимо на літеру И. Ми не, ми не кажемо з вами випадок. Ось, наприклад, зі мною стався сьогодні такий випадок, що мені навіть соромно казати. Наступний приклад у нас буде олень. Наголос ставиться на літеру О. Ми не, ми не кажемо з вами олень. Ні. Е, ну ось, наприклад, олень дуже гарна, струнка тварина. Наступний приклад у нас буде слово одинадцять. Наголос ставиться на літеру А. Ми з вами не кажемо одинадцять. Ось, наприклад, моїй сестрі сьогодні виповнилося одинадцять років. Наступний приклад у нас буде маркетинг. Е, наголос ставиться на літеру А. Ми з вами не кажемо маркетинг. Ну, ось, наприклад, е, мені дуже подобається вивчати маркетинг. Наступний приклад у нас буде чорнослив. Наголос ставиться на літеру О. Ми з вами не кажемо чорнослив. Ну ось, наприклад, моя матуся сьогодні йшла до магазину і принесла додому чорнослив. Наступний приклад у нас буде вантажівка. Наголос ставиться на літеру І. Ми з вами не кажемо вантажівка. Ось, наприклад, Я сьогодні йшла додому і бачила по дорозі, як їхала синя вантажівка. На цьому все. Дякую за увагу!